П'ятий тур Ліги Європи, і деякі команди сьогодні просто здалися. Але інші вийшли і знесли все, що рухалось. Поїхали. Lyon просто розніс Макабі Тель-Авів 6-0. Безжально, без емоцій, без шансів для ізраїльтян. Porto прокинувся рано і забив двічі до 33-ї хвилини, та забив ще з пенальті 3-0 проти Ніци. Легко та чітко. Ноттінгем Форест 3-0 над Мальме. Чіткий контроль, холодний розрахунок, три різні голи. Celtic приїхав до Роттердама і зламав Феєнорд 3-1, попри те, що пропустили першими. Шотландці показали характер. Астон Вілла забив два швидкі голи, виграли 2-1 у Янг Бойс. Важлива перемога, коли потрібен результат. Roma – перша домашня перемога на груповій стадії, 2-1 проти Мітюлланна. І навіть без травмованого Артема Довбика, який не грав. Вікторія Пльзень та Фрайбург 0-0. Шкода, але шансів не використали. Фенербахче 1-1 з Ференцварош. Санаторій для обох, важко щось писати. Видно, що боротьба за вихід у плей-офф буде безкомпромісною. Команди, які змогли вирвати перемоги і при цьому забити якнайбільше, отримали суттєву перевагу. Ті, хто злили або заігнорили гру, нічия, слабкі моменти, тепер мають жорсткий шлях до прохідного місця. Очевидно, що зараз не час для недооцінок. Кожен гол, кожна помилка рахується подвійно.